У Донецьку через обстріли довелося сьогодні закрити ще один пункт видачі гуманітарної допомоги. Неможливо поки відновити роботу пункту у Горлівці. Проте всі інші точки роздачі допомоги Ріната Ахметова працюють у звичайному режимі. У Донецьку допомогу видають на 9 пунктах із 12. Сьогодні там відновили видачу і дитячих наборів. Докладніше Юлія Міншакірова.
Від самого ранку біля цього пункту видачі у Ленінському районі збираються сотні донеччан. Пенсіонери, інваліди, багатодітні родини приїжджають сюди із сусіднього Петровського району. Там через постійні обстріли довелося тимчасово закрити пункт видачі допомоги. Тамтешній мешканець Микола каже, до війни неможливо звикнути.
Очень страшно. Несмотря на то, что мы вроде жизнь прожили, но все равно страшно. Откровенно говорю, извините, не страшно только дуракам. Начались обстрелы, это перенесли все сюда. Получили очень оперативно, быстро.
Більшість пенсіонерів прийшли за продуктами із сумками на колесах, адже набор важить не менш 14 кілограмів.
Помощь существенная. И вот тронула меня очень Ринат Ахметов лично. Без слез говорить не могу. Время тяжелое.
Через активізацію бойових дій сьогодні довелося закрити пункт видачі у Куйбишевському районі. Проте інші точки працюють безперервно.
Практически с помощи с этой мы живем. Потому что мы же пенсионеры, выезда здесь нигде никакого теперь нет. Мы не выедем никуда. Пенсию, даже если и сделали, мы ее не получим. Вот и живем на эту помощь.
Сьогодні на стадіоні «Донбас-Арена» відновили і видачу дитячих наборів для родин із Донецька та Макіївки, у яких є діти до 2 років. Людмилу, яка має малюка, цей жовтий пакет рятує майже щомісяця.
Детские-то не платят. Мы ж без работы сидим, без помощи. Каждый месяц сюда приезжаем и получаем.
Дитячі набори волонтери роздають також родинам у Єнакієвому, Шахтарську, Харцизьку, Ясинуваті, Зугресі, Іловайську, Моспіному, Докучаєвську, Старобешевому, Сніжному, Комсомольську, Миронівському, Маріуполі, Святогірську, Кіровському, Кураховому, Торезі, у Жданівці та Амвросіївському районі Донецької області, а також на Луганщині, Ровеньках, Краснодоні, Сєвєродонецьку. У пакеті пюре, каші, суміші та пакетики із соками. На це у більшості батьків просто немає грошей.
Пюрешки сейчас стоят сколько? Одна баночка 10 рублей стоит только.
Усього за весь час роботи штабу Ріната Ахметова було роздано 105 тисяч дитячих наборів, як для мешканців у зоні бойових дій, так і на території підконтрольній Україні. Юлія Міншакірова, Данило Кірєєв, События, канал Україна.